Як будувати стосунки із нарцисом? Багато з вас, хто має партнера нарциса, і ви задаєте мені такі питання. Ну а що, взагалі немає ніякого е, шляху, як все ж таки утриматись в стосунках із нарцисом. І сьогодні давайте спробуємо з вами розглянути один із варіантів, як ви можете все ж таки, залишаючись з нарцисом, не руйнувати свою психіку і нервову систему. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже дев'ятнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуально консультую, а також я допомагаю людям, хто має онкозахворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, тисніть кнопочку «Підписатися», дзвіночок, щоб першими узнавати про мої відео, а також не забудьте поставити цьому відео вподобайку, це дуже важливо. Таким чином ви допомагаєте іншим нашим співвітчизникам знайти мій канал з корисною інформацією з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Отже, як будувати стосунки із нарцисом? Із нарцисом, в принципі, в парі завжди опиняються люди, які схильні до утворення співзалежних стосунків. Тобто це співзалежні люди. Вони є дуже доброю, такою гарною здобиччю для нарциса, тому що їми дуже легко маніпулювати на страху втрати та провині. Їх, їми дуже легко керувати, вони дуже, ну так, прив'язуються дуже швидко до партнера. В них є дефіцит любові та поваги до себе, і на цьому нарцис прив'язує свою жертву. Але якщо ви опинилися в парі із нарцисом, то це ваш шанс розвитку і лікування своїх власних внутрішніх проблем і своєї власної дитячої травми. Як сказала одна моя клієнтка давня, від нарциса можна втекти тільки до нарциса. Чому? Тому що жертва нарциса дуже сильно боїться втратити опору, бути самотньою, бути безпомічною. Вона уникає будь-який спосіб розставання з партнером. Це для неї виявляється більшою катастрофою, ніж втратити себе, свої кордони, свою гідність в стосунках із нарцисом. Тож, якщо ви бажаєте взяти під контроль власне життя і продовжувати стосунки з нарцисом, то вам треба працювати саме з цими вашими речами. І сьогодні я буду ділитися із вами власним досвідом, як я пропрацьовувала, як, які я лайфхаки знайшла для себе. Сподіваюся, це буде дуже корисно для вас. Але нагадаю, що ваші вподобаєчки дуже цінні для мене, а також ваші коментарі. Але давайте розберемося в причині, чому ви залежні від нарциса. Тому що це ваша дитяча травма, бо колись ви були вже, ви вже такий досвід мали в своєму дитинстві, і у вас дуже велика тривога бути покинутим, бути безпомічним і дуже глибоке почуття провини, яке ви проносите через все ваше життя. Ви проєктуєте відразу на нарциса або когось з ваших батьків, або одного з ваших батьків, які у вашому дитинстві були тривожними, нарцисичними, холодними, або взагалі жорстокими, токсичними. І ви автоматично стаєте в позицію дитини в стосунках із нарцисом. Ви віддаєте йому підсвідому владу над своїм життям і своєю свободою. Чому це так? Тому що колись в дитинстві вам здавалося дуже страшним втратити ваших батьків. І коли ви виростаєте, ви проєктуєте цей страх втрати в свої уже дорослі стосунки. І от ви як дитинка вчіпляєтеся в свого партнера нарцисичного, як, як дитинка ручками і ніжками, і дуже боїтесь його втратити. Але у вас також тут є внутрішня підсвідома вигода. Це не рости, не напружуватись, не брати відповідальність за своє власне доросле життя, не заробляти самі гроші, бо це також відповідальність, не розвиватися в кінці кінців психологічно, бо будь-яка незріла система, вона не хоче розвиватися. Але нарциса ви притягуєте саме тому, що десь підсвідомо щось веде вас у цей розвиток. Бо кожен нарцисичний партнер – це ваш вчитель, який саме і підсвічує вам, підсвітлює вам оцю вашу дитячу травму. Будь-які зміни здаються вам дуже страшними, викликають у вас тривогу, бо колись будь-які зміни в вашому дитинстві дуже сильно лякали вас, і от вже коли ви стали дорослими, ви обираєте те, що вам знайомо, бо ви не знаєте, як можна в інший спосіб будувати своє життя. Ви не знаєте, яке воно те доросле життя, бо те, що показали вам ваші батьки, то вас дуже лякає.
Ну, а нарцис користується вами як ресурсом. Він підживлює свою самооцінку за ваш рахунок, але тут, тут можна сказати, що і ви також користуєтеся нарцисом, бо ви захищаєтеся ним від проживання власного страху втрати, самотності, безпомічності. Тобто нарцис – це ваш такий щит захисний від дорослості. І от, виходячи із всього цього, що ж треба робити? Оскільки у співзалежного партнера нарциса є такий феномен внутрішньої порожнини, ну, такої, внутрішнього такого простору, який дуже сильно лякає людину, він здається порожнім, і от в цю порожнину людина намагається, я маю на увазі залежна людина, співзалежна людина намагається помістити або партнера, або їжу, або алкоголь, або азартні ігри, або ще щось, тому що людина не може там внутрі себе знайти себе. І отут треба задатися деякими терапевтичними питаннями, які я зараз вам озвучу. А чи є я в моєму тілі? Ви можете прямо записати ці питання. А де я? Де саме я в мені? А яке моє оце маленьке я, внутрішнє я, і як я можу його знайти, відчути, його нагодувати, втішити? Бо доросла людина – це та людина, яка може втішати сама себе, може спиратися на себе. На себе. Я пропоную всім, хто є в парі із нарцисом і потерпає від його знецінювань, від його токсичності, критики, зауважень, повчань, все ж таки концентруватися на своєму внутрішньому я, намагатися відчути, що я є в моєму доміку. Мій дом – це моє тіло, це, це головний інструмент, який допоможе мені повернутися в тут і зараз. І от намагатися весь час фокусуватися на внутрішньому я, може воно десь там в області груді, десь отут знаходиться, ну в більшості випадків це відчувається десь тут, от там, де серце. І намагайтеся все ж таки відчути, я у себе є, я є в моєму тілі, я присутня або присутній тут і зараз. Просто е, повторюйте, може воно навіть буде е, якийсь час виглядати автоматично, механістично, але ви повторюєте і намагайтеся сконцентруватися е, на цьому внутрішньому я і відчути, де я і е, що я є в цьому просторі.
Для того, щоб відчути своє внутрішнє я, ви можете спочатку використовувати в мене на каналі є така практика роботи з внутрішньою дитиною. Це перший крок, як відчути оте маленьке я, робіть її. А також ви можете через медитації, через дихальні практики, відчуваючи своє тіло, своє дихання, концентруючись на тому, як рухаються ваші бронхи та легені, як повітря входить і виходить із ваших легенів, із вашого, із ваших дихальних шляхів, концентруватися і уявляти собі своє власне внутрішнє я в тут і зараз. Тобто такий тренінг повинен проходити кожен день, якщо ви опинилися з партнером-нарцисом, щоб не втрачати відчуття реальності. Бо нарцис, він штовхає вас в прірву вашої дитячої травми. І коли ви попадаєте в свою дитячу травму, в ваш біль, вашу спустошеність, виснаженість, вашу невпевненість, ваш страх втрати, це все означає, що ви втратили саме найголовніше, втратили зв'язок із реальністю. Ви не тут і зараз, ви там і тоді. І щоб повернути себе, у вас є ваш прекрасний інструмент, ваше тіло, яке дихає, яке живе і в якому ви шукаєте своє власне внутрішнє я. Запитайте себе, хто я є без мого партнера, і намагайтеся описати відповідь на це питання. А також я тут рекомендую всім партнерам нарцисів робити практику, яка також буде якорити вас в тут і зараз. Я вже десь розказувала про цю практику самопомочі, самопомічі, і е, зараз коротенько повторю її тут. Це практика, яка знову ж надає вам відчуття опори на себе. Тобто, якщо у вас немає психологічного такого відчуття опори на себе, ви намагаєтесь зовнішню опору знайти в вашому партнері, вам треба тренувати своє відчуття опори на власне тіло. І це така невеличка коротенька практика, яку ви робите кожен день. Ви стаєте на ноги і фокус уваги переносите на ступні і кажете самі собі. Концентруєтесь на відчутті в ногах, в ступнях і кажете самі собі: я маю мої власні ноги, і вони мені дані для того, щоб я спиралася на них, ходила на них. І це ноги дорослої людини. Далі ви дивитесь на свої руки, ви можете навіть пощупати, да, отак от по, Доторкнутися рука до руки, відчути це, цей дотик і сказати собі, в мене є руки, які мені дані для того, щоб я брала в світі все, що мені потрібно. І це руки дорослої людини. Далі ви переводите фокус уваги на бронхи, легені, робите декілька вдихів і видохів і кажете собі, в мене є легені і бронхи, і вони мені дані, дані, дані для того, щоб я дихала. І ці органи, органи дорослої людини. А далі ви переводите увагу на область рота і кажете собі, в мене є рот і зуби, вони мені для того, щоб пережовувати їжу і годувати себе. І це рот і зуби здорової, здорової дорослої людини. Але ви відчуваєте, що тут повинно бути все розслаблено, да? Бо дуже часто люди, які живуть в напруженні, в страху, вони напружують цю область, стискають зуби. От, розслаблюєте тут. І далі останнє, що ви робите, переводите фокус уваги на ваш хребет і кажете собі, в мене є хребет, щоб тримати прямо моє тіло. І це хребет дорослої людини. Потім ви можете походити, знову ж переносячи ваші відчуття, всі спостереження за тим, що відбувається у ваших ступнях, бо всі ваші страхи, вони сконцентровані і спроєктовані саме на ступні і на коліна. От ви ходите декілька кіл по приміщенню і фокусуєтесь на ступні, як там пальчики ваші рухаються, як згинається і розгинається ваша ступня. Далі ви йдете на п'яточках декілька кіл, далі на носочках, на зовнішній стороні стопи і на внутрішній походили. Все, вправа закінчена. Воно, здається, начебто нічого не дає, бо воно не через рацію, але наше тіло також може працювати із нашими травмами, бо є така прекрасна книжка Бесела Вандерколка «Тіло пам'ятає все, всі наші травми, вони спроєктовані на тіло». Тому через тіло ми можемо рухатись і працювати з нашими травмами, якщо в нас немає можливості проходити психотерапію. Також, якого, в кого є можливість, ви можете міксувати тут заняття йогою, які теж спрямовані на те, щоб людина Набула навичок концентрувати свою увагу на певних частинах тіла. Це також тренінг, бути тут і зараз, і міксувати це із психотерапією. Ну, а нарцис, поки ви працюєте із собою, поки ви навчаєтесь фокусуватися на собі через власне тіло, він буде продовжувати робити все те, що він робив. Критикувати, знецінювати, провокувати вас на емоції, він буде ем, ігнорувати вас, мовчати. Всі ці токсичні аб'юзивні штуки він буде далі намагатись е, продовжувати і робити, і буде впливати на вас так само, як він робив до вашої роботи над собою. Для чого він це робить? Для того, щоб у вас була прив'язка до нього. Оце основне, прив'язка до нього, як у дитини до е, батьків. І тут використовуються всі наші відомі ігри, як холодно, гаряче, далеко, близько, відштовхну, а потім присунуся. Якщо жертва починає відсуватися від нарциса, він цукрове шоу влаштовує, емоційний шейкер – це все те, що прив'язує людину до іншої людини. Бо так влаштована наша психіка. Але ви, маючи вже внутрішнє відчуття власного я, власної окремості, бо дитина в злитті з батьками, особливо з матір'ю, якщо ви проєктуєте матір на свого партнера, ви входите в злиття з матір'ю, і ваше внутрішнє я, воно розчиняється, його немає. Але ви його шукаєте і відчуваєте, я окрема людина. Настрій іншої людини, його е, витівки не повинні впливати взагалі на мій настрій, на моє життя. Я окрема, бо в мене є моє окреме внутрішнє я. Ви е, таким чином нівелюєте оцю прив'язку, яка і є причиною залежності від іншої людини. Як можна працювати з цією прив'язкою? Зараз я вам розкажу, але нагадаю, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і коментуйте, наскільки корисні були мої поради для вас. Отже, прив'язка зациклює вас на партнері, і а, все ваше життя починає крутитися навколо вашого нарциса, а йому тільки цього і треба. Тож попрацюйте із своєю прив'язкою через методи арт-терапії.
Спробуйте намалювати свою прив'язку, щоб ідентифікувати її, розглянути, подивитися їй в очі, якою вона буде, що це буде за образ. Пропрацюйте цей образ, усвідомте його, що те, що прив'язує вас до нарциса, це вже те, що не потрібно дорослій людині. Це те, що колись прив'язувало вас до ваших батьків. Коли ви намалювали, уявили вашу прив'язку в деякому образі, це може бути що завгодно, політ вашої фантазії, а ви маєте її, ну, нібито уявити собі, як вона вилітає через ваше вікно і розчиняється на дрібнесенькі шматочки у космосі. Робіть таку практику візуалізації, як ця прив'язка віддаляється від вас і розчиняється в космосі. Або ви можете просто робити таку кінестетичну вправу, уявляти собі оцю прив'язку до вашого нарциса і уявляти, що у вас по лікоть рука – це вогневий, вогняний такий меч, да, і рубати прямо отак от з видохом, фух, отак рубати цю прив'язку. Тобто ви можете працювати отакими тілесними арт-терапевтичними методиками з цими дитячими прив'язками, з цими дитячими проекціями в стосунках із вашим нарцисом, якщо у вас немає можливості ходити до психолога. Наступне, що я пропоную вам зробити і що саме мені колись дуже сильно допомогло. Уявіть, що внутрі вас є ваше внутрішнє я, яке є частиною вашого внутрішнього простору. Воно, ну, нібито є частинка така невеличка, да, але цей простір, він розливається внутрі вас, і ви пропускаєте крізь цей простір все, що йде від вашого нарциса. Іде критика, ви просто намагаєтесь уявити, як ця критика проходить крізь вас, крізь цей внутрішній простір і не чіпляється ваше, ваше я за цю критику. Все, що приходить, все воно пропускається дуже плавно, протікає нібито крізь вас і не чіпляється, не торкається вашого я. А ваше я просто воно спостерігає, як пливе в цьому просторі ця критика, ці токсичні витівки, провокації нарциса. Воно просто спокійно спостерігає, як це проходить крізь ваш внутрішній простір.
Тобто ви уявляєте собі, як воно вільно проходить крізь вас і кудись там уходить, розчиняється. Да? А ви не даєте, спокійно просто дивитесь на це і не даєте ніякої негативної реакції. Бо нарцис своїми звинуваченнями і критикою, він хоче вашої емоції, він їсть ваші емоції, він виснажує вас, коли отримує ці емоції. Але якщо ви будете відчувати оце окреме я, частинку вашого внутрішнього простору, яке не має ніякої, ніякого стосунку до того, що робить ваш нарцис, і просто пропускати крізь себе і відпускати, не чіпляючись ні за що, бо воно не має до вас ніякого відношення, це його якісь феномени, його хворобливі прояви. І таким чином ви будете зберігати себе і свою нервову систему. Також ви можете уявити і вашого партнера-нарциса як окреме я, зовсім інше я, яке не зливається із вами і яке проходить крізь ваш внутрішній простір і йде куди воно хоче. Те, що не дає вам будувати стосунки з вашим нарцисом, це саме страх втрати. Тому наступна річ, яку треба зробити, прожити цей страх втрати. Для цього ви можете уявити собі ситуацію, коли ви вже втратили нарциса, і запитати себе, який найстрашніший сценарій буде, якщо я його втрачу? Намагайтеся прожити, уявити, запитувати себе, а що буде далі, а що буде далі, ну, може я там поплачу трошки, ну, скільки я буду плакати, може день, два, може місяць, а далі що буде, ну, лягу в депресії полежу, ну, може далі мені їсти нічого, нічого не буде, що поїсти, да? Що далі буде, а скільки я так буду, а ну потім я, може, піду, встану і все ж таки піду шукати роботу, щось буду робити. Да? Отак проживіть, профантазуйте, що буде, якщо ви втратите свого нарциса. Причому, коли ви будете фантазувати про втрату нарциса, намагайтеся фокусуватися на тому, що у вас внутрі вашого тіла є ваше внутрішнє я, є ваші ноги, на які ви можете спиратися, руки, <clears throat> якими ви можете працювати. Все у вас є, так само, як і в інших людей, ручки, і ножки, і голова, і мізки є. Все є для того, щоб ви могли будувати своє власне життя. Тобто уявляйте, проживайте, подивіться в очі своєму страху втрати і <clears throat> ну, от найгірший сценарій проживіть в своїх фантазіях. Причому весь час тримайте фокус уваги на окремому внутрішньому я, власному я.
Ще, що мені допомогло побороти в собі страх бути покинутою, страх втрати, це те, що я усвідомила, що світ влаштований таким чином, що люди в ньому колись щось втрачають обов'язково. Він так влаштований із ранку та ночі, із народження та смерті. Нема нічого такого в цьому житті, щоб ми не втратили. Колись ми втрачаємо роботу, колись стосунки втрачаємо, колись втрачаємо там, дім, будинок там свій, або там, гроші можемо втратити, да? Або партнера, який може померти раніше нас, або ми помремо раніше нього. Ми весь час щось втрачаємо, і це є частиною, обов'язковою частиною нашого земного життя. Тому, якщо ви погоджуєтеся з тим, як влаштовано світ, ви перестаєте боятися втратити і перестаєте боротися з тим, ну, можна навіть сказати, і з Богом, і з природою, з тим, як воно все тут влаштовано. Да? Ви не витрачаєте вже стільки енергії, сил, щоб не стикнутися з тою втратою, бо втрата – це є те, що доросла людина повинна вміти переживати. Люди повинні вміти розлучатися, розставатися. Не вміють це робити тільки травмовані діти, які залишилися в дорослих тілах. Тому не боріться з цим, а просто розслабтеся, погодьтеся з цим і відчувайте своє окреме, прекрасне я, яке має такі свої власні кордони, які нікому не дозволено руйнувати. А також ваше внутрішнє я має здатність ставати частинкою цього внутрішнього простору. І це як дихання, не застрягайте в будь-якому стані, і в я, яке має свої власні кордони і а, оберігає їх, або а, в просторі, в якому втрачаються ці кордони. Е, життя – це як дихання, а вдих, і ви маєте відчуття власного я, видих – це розлитий внутрі вас простір, і тут я вже уходить фон, і ви вже втрачаєте свої кордони. Дих, видих, не застрягайте в жодному стані, бо якщо ви зробите вдих і не зробите видоху, то е, будь-яка система жива, вона е, помирає. Вона колапсує, якщо застрягає на будь-якій фазі дихання. Навчіться керувати цим процесом і своїм власним життям. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підписуйтесь, Не забудьте поставити вподобайку, якщо це відео вам сподобалося, поширюйте його в ваших соціальних мережах, а також коментуйте, будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах YouTube, а також допомагає іншим українцям знайти корисний, якісний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Ну а якщо у вас буде бажання подякувати мені за мою роботу, то ви можете пригостити мене чашкою кави в додатку Buy Me a Coffee. А ви бачите на банері ку ар-код, на який ви можете навести ку ар-сканер, і вас виведе на сторінку, де ви можете задонатити мені на чашку кави. Або є також монобанка. Ви також бачите ку ар-код, ви можете задонатити на розвиток мого YouTube каналу. Всі посилання і на Монобанку, і на Buy Me Coffee є під цим відео. Також всі мої контакти, всі мої соціальні мережі ви знайдете в опису цього відео. Також запрошую вас підписатися на мій інший канал, де я викладаю мій літературний твір, художній твір, це психологічний роман «Червона рибина в чорній воді». А він розказує в художній формі про те, як можна зцілити свою власну дитячу травму без психотерапії, але за допомогою творчості. Ну і раджу вам переглянути цікаве відео про нарцисичну сім'ю. Ви можете знайти його на моєму каналі в плейлісті «Нарциси, маніпулятори і психопати».